Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете. І сьогодні я продовжую виживати у світі з модом на структури. Вже взагалі-то друга серія. В попередньому відео ми знаходили багато, багатенько структур, лутали і знайшли на кінці серії, вже знайшли ми це селище. Ну, я тут чуть-чуть полутався, по-чесному ні. Я тут взагалі ще нічого не лутався, я як заліз на цей дах і вже закінчив. І взагалі-то це відео, перша серія виживання з модом на структури було десь місяців два тому. Це було дуже довго, я вже, можна сказати, майже забув про цей світ, але нагадав, якби не Майнкрафт. <laughs> Якби не Майнкрафт, я би цей світ навіть і не згадав. Ну і, звісно, свій канал. Тому сьогодні, я надіюся, ми знайдемо ще якісь структури. І також давайте облутаємо це селище, бо, можливо, тут є якісь ресурси, які я ще не дивився, наприклад. Тут є, наприклад, нагрудник і ботиночки. Це дуже добре. Це чоботи добре, <laughs> чоботи добре і нагрудник теж. На горизонті я бачу сіно, і як його б не залутати. Треба забрати сіно, бо хліба багато не буває, друзі. Боже, подивіться, яка замілашечка, котик, такий малесенький. Я, можливо, перший раз бачу таку... О, а де він? Куди він пропав? Алло, де він? Він ж перший був тут. Як? А, він є, він є, він там на горі, він є. Подивіться, яка мілашечка, такий малесенький, капець, який він маленький, як, можна сказати, мишка. О, а це що таке? А що це за руїни? Так, мене це ж не подобається. Ну, це вроді руїна для того, щоб викликати візера. Друзі, мені це потрібно, я скажу правильно, мені це не, не потрібно від, від гріха подальше. Друзі, там вдалечині я щось бачу, якийсь будинок, і давайте мерщій його залутаємо. Можливо, там будуть якісь прикольні ресурси, можливо, я надіюся. Наприклад, ще залізні інструменти, <laughs> хоч у мене зараз, о, якась успішно виконана функція. Я не знаю, чи мені радуватися, чи сміятися, чи плакати, поки що я не знаю. Так. Ой, мені щось це нагадує, це щось нагадує. А, тут розбійники, це база розбійників. Я вже бачив цю структуру, коли я виживав просто у світі, бо я ж мусив тестувати цей мод. І я вже бачу одного чудіка, який може вбити мене. Але у мене є щит, і зараз, я надіюся, ми їх переможемо. Тут є лава. Інтересна, звісно, структура. Які вони, звісно, я би сказав, які вони, але вони дуже погані. Вони мене вбили. Ну, звісно, там їх було десь штук сьомеро, на мене напало всіх, а там ще спавнер, вони спавняться, можна сказати, безкінечно, і всі на мене напали. А вони, звісно, своїми стрілами Мене добивають, і, звісно, я зараз помер. Але це ж виживання, це не хардкор. Так, все, я свої ресурси забрав і також зламав спавнери, які були тут. Я пам'ятаю, де були спавнери, бо я ж кажу, я пам'ятаю цю структуру, вже було якось, якось було. Так, тут є бочки, а в бочках є склянки. Ну, видно, що вони пили, <laughs> бухали, якщо можна так сказати. Окей, тут щось є, тут нічого нема. Можливо, є щось на другому поверсі, але давайте заберемо стріли. Стріли нам, можливо, знадобляться. Точно не знаю, але ця структура, можливо, багата на ресурс. Я лише хотів сказати, що я хочу тут жити, але вже, друзі, я передумав. Як бачите, тут все горить, я передумав жити, бо мені лінька відновлю. Що в нас тут? Пляшка з водою. Вау! А тут в нас, друзі, знов кайла. Знов три кайла, що? У мене так їх багато. Скільки в мене кайл? У мене шість залізних кайло. О, божечко, я просто повірити не можу, це капець просто. Так, ну що, друзі, поки я тут лутався, вже нічка, і я також забираю бочки, ну, бочки знадобляться, також забираю пляшки, пляшки можуть теж знадобляться для зілля, а у мене їх більше двох стаків. Ну, що сказати, я чуть-чуть порив тут зем... камню, як бачите, це вся територія, це я забрав камню, і зараз тут все плавиться камінь, для того, щоб зробити, е, як це називається, кирпічні чи ні, чи кам'яні, кам'яну цеглу, коротше, зробити, я хочу зробити на майбутнє. Назбирати цегли, щоб побудувати свій будинок. В цій серії я не знаю, чи я буду її будувати будинок. Скоріше за все, ми просто в цій серії будемо лутати різні структури. Залишився ще один блок. Давай, давай, грузься, швидше, швидше, швидше. І все. І все, у нас рівно п'ять стаків камню переплавленого, і тепер ми зробимо з них цеглу.
Я надіюся, мені п'ять стаків цегли доста на будинок.
Ми забрали верстак і можна сказати, що ми офіційно йдемо з цієї село селища. Ви думали, що тут лишуться? Ні, ні в якому разі. Я тут жити не буду, не хочеться жити, я хочу подорожувати, шукати проблеми на одне місце і таке інше. Тому зараз ми спускаємося і йдемо в яку сторону я точно... Давайте в ту сторону будемо йти. Якщо я щось знайду, я вам, звісно, повідомлю. Друзі, подивіться, яку я величезну вежу знайшов. Ще якась новенька структура, от, а це я люблю. І мені здає... Ай. Мені здається, що це структура з мобами і багатьма мобами і спавнерами.
Бо я вже пам'ятаю за структуру, вона дуже погана. Тому ліпше взяти блоки. Так, надіюся, мене це спасе, бо будемо зараз, та не знаю скільки рівнів, там, не знаю, десь поверхів п'ять або шість. І на тих поверхах є спавнери з різними мобами. Зомбі, скелетрончики і павучки, звісно. Ну от, те, що я казав, тут на першому рівні в нас зомбі. Слава Богу, їх небагато, але якщо я буду так їх бити помаленьку, то їх буде спавнитися більше. Так, треба, ми знищили спавнер, треба добити цих зомбі. Раз і два. Все, зомбі більше немає. Подивимося, що є в скрині. І в скрині є книга. Сила і бронебійність. М-м, ні, друзі, нам вони не, пона-, не потрібні. Бо у мене є гострота один книжка в інвентарі. І також є е, захист три, якщо я не помиляюсь. Так, є, за-, є захист три. І також треба вікінтер. О, морква. Морква, друзі, мені знадобиться для ферми, можливо, колись. Ну, просто я обожнюю моркву, якщо хтось не знає. Давайте подивимося, що в нас тут є. І тут, о боже, лижниці, скелетрончики, а ще й зомбі. Подвійне щастя! Все, я їх знищив, забираємо, що лишилося, нитки, мені це взагалі всього не потрібно. Мені потрібно подивитися, що є в скринях. Використати блоки, так. Багацько, фейсь багато, у мене одинадцять відер, нащо мені, я самий не знаю, тому не питайте мені, навіщо мені одинадцять відер. Але, можливо, вони мені на майбутнє вони знадобляться. Тут є багато. Два золота і один хліб. Просто бомбезно. Так, я справився ще з одним рівнем. Що у нас тут є? Золоте яблучко. Ну, в принципі, норм. Ну, золоте яблуко це завжди норма. А тут вообще. Боже, в цих рівнях вообще, можна сказати, ніякої полезності немає. Вообще, я надіюся, що са-, на самому верху там буде краще. Давайте поспимо, а поспати ми не можемо, бо да, зараз десь моби, а де вони, звісно, під нами чи над нами, скоріше за все, на... А, і під нами, і над нами, друзі. Так, друзі, я спустився і мені це надоїло. Давайте, друзі, зробимо нормальну броню. Залізну броню, яка мене точно захистить. Це нагрудник, штани, давайте, звісно, їх надінемо. Хоч у мене є залізні штани, але по-новому, бо ці вже штани скоро зламаються. Вони ще з першої серії. Тому давайте зробимо ще також шоломчик зробимо. І зробимо чобітки. І чобітки теж зроблено. Тому давайте зараз викинемо старі і вдягнемо нові. І подивіться, який я зараз красивий. І також треба якесь нове оружие. У мене є, в принципі, два алмази.
Давайте зробимо меч. Чому мені? Давайте зробимо алмазний меч, і я думаю, що я буду сильніше вбивати мобів. Можливо, з двох... Так, в принципі, з двох ударів я зможу вбити кого-небудь. Друзі, я офіційно готовий битися! Та ж тепер, відколи вже залутав чи три, чи три, чи два рівні, я лише тепер вдягав, вдягнув залізну броню, меч і готовий битися. І цей рівень ми, звісно, залутали, тут взагалі-то були павучки, але тепер павучків тут немає. Забираємо блоки. О, яблучко знову. Золото, ну якось сумно, ну нема того, наприклад, алмазів би дали, хоча б, ну гай, ладно, там залізо банальне би дали. Але навіть цього нема, тут так о, бідно, можна сказати. Один хліб. Шикарно, просто замечательно, просто, просто ідеально. Друзі, я точно не знаю, лишився останній рівень чи ні, поки що я не знаю. Чи так, це останній рівень чи ні, я точно не знаю. Давайте подивимося. <gasps> Так, друзі, це останній. О, боже! Ху-ху-хух. Потужно, звісно, потужно ще й як, друзі, це напівзомбі, напівскелетрончики. Тому вони ще небезпечніші, як бачите. Страшні, звісно, тварини. <laughs> Але зараз ми їх, надіюся, побиваємо. Але, скоріш за все, спочатку треба знищити їхні спавнери. Бо вони будуть так спавнитися безкінечно. Тут ще цей лучник. Ненавижу, коли вони стріляють. Можливо, я вас буду стріляти, але надіюся, то не поможе. Подивіться, коли я їх б'ю, у них очі червоні, боже, як це страшно. Так, один спавнер уже зламали. Це, друзі, другий ми вже теж зламали. Давайте уб'ємо цього. О, господи, як вони довго вмирають, в них бронька. О, давай ще. О, молодець, ти вбив свого братана, друзі. О, о, ні, ні, я забув, що в мене щита немає, ні-ні-ні. Ху, слава Богу, я чуть не помер, а мені цього точно не потрібно. Так, ми на середині, тут зараз, надіюся, будуть шикарні ресурси, які потрібно так. Є золоте яблуко, є золото і є книга. Зачарована книга. Інтересно, на що? Сила три. Ого, на лук, в принципі, якщо зачарувати, це буде навіть дуже сильно, я би сказав. Це добре, це добре. Так, тут у нас залізо, тут книга на захист два. Тут ще одне золоте яблуко. Ну і в принципі, друзі, все. Ми все залутали, дістали там не багато ресурсів. Дивіться, зачароване яблуко, це, звісно, капець, це сильно, зачароване яблуко. І сім золотих яблук. Ну, у мене своїх було два, вроді, чи три. Вроді своїх. Два чи три. Напишіть в коментарях, скільки у мене було цих, як це називається, золотих яблук. Я нечайно вас стрі... стрільнув цим, як це, стрілою, друзі. <laughs> Вибачайте. Так, і що нам зараз буде? Я думаю, що вже, друзі, пора закінчувати це відео, бо Відео натягнулося майже на дванадцять хвилин, і давайте піднімемося на саму гору цього, цієї вершини. Не вершини, а цієї вежі. О, і ще, друзі, якщо ви хочете продовження цього виживання структурами, тому давайте під цим відео назбираємо двадцять вподобайденів. Не більше, не менше. Якщо ви назбираєте двадцять вподобайденів, тоді буде нова серія виживання з модом на структури. А не наберете, не буде виживання тоді. Дякую всім за перегляд, друзі. Я удачно зробив ватердроп, бо я вже думав, що я помру. <laughs> А це все може бути. Дякую всім за перегляд, за вашу вподобайку, надіюся, і всім бувайте, друзі!